Всім привіт! Почали вивозити органіку на поле. На полі трошки вітер, не знаю, як воно запише. Отакий Роу6. Вирішив зняти невеличкий відеоогляд. Може, тут щось десь хтось подивиться, собі так зробить. По розкидачові купив колись дуже дешево. Ну як, на той момент було дешево, але була в чому всі вузли були нормальні, зогнила рама. Рама, борти вже такі трухлі, варилося мільйон раз. Ну, я його через те взяв. Ходова колеса, якби без порізів, ну, таких серйозних порізів, без манжетів. Так він виглядає. І розкажу невеличкі, якби, лайфхаки. Стоять, заводська резина тут стоїть 12 на 16, от вона. Це якби вже невеличкий поріз. А попередній власник не мав такої резини, поставив 9 на 16 з 2 ПТС 4. Но всі знають, що диски Роу ширші. Вони теж R16, але вони ширші на 4 см. І попередній власник зробив отакого колгоспну штучку. Вирізав зі старого ската корда і підклав. І я скажу, що ці колеса ще я придбав, вже пару років від'їздив, і воно працює, нічого ніде не провертає. Ну, було б в ідеалі взяти, обрізати по кругу на тих 4 см, здвинути і заварити. Але і так взагалі ідеально. Що по цьому розкидачові я робив? Доробив отакі штуки. Це використав старого буча. І дав такі полоси. Бо тут чуть що, якщо нема полос, елеватор провісає і об ті перегородки якби обриває планки. Така в них проблема є. А так подивився, зробив такі, вони йдуть по всій довжині, зараз покажу, як вони йдуть напереду. Отако вони виглядають. Звичайна полоса, сороковка на 4 і пішло. І воно вже проблеми, якщо транспортер провисне, цілий день розкидаєш, нема коли його підтягнути, то таких проблем взагалі немає. Купив я раму, знайшов ідеально рівну, ідеально цілу, тільки не вистачало в ній дишля. Хтось відрізав, то дишля я зі тої старої переварив, такі усилення дав. Тут латка, знизу латка. Думаю, що, як вони скажуть, заварив з гарантією. Ну, тут нема що такого знімати. По рамі. Рама була з ПІМ 20, хто знає, це таке. Тобто рама Роу 6, але борти були такі.
Заводські. Трохи мінус, бо грузити треба вище піднімати. Тут зробив так, як ПРТ, бо мав досвід. Колись на ПРТ грузив, вивозив. На спілку ми вивозили гній. Людина мала ПРТ, і ми так на двох. То я подивився, ні одної рами Роу6 бортів щоб цілих не зустрічали, все погнуте. А ПРТ все мощно зроблено, гарно, ціленько. І я зробив так само наподобі. Цього борта в мене немає штатного. Я дав таку, тут дав уголка, тут дав швеллерка такого тоненького. Ну, воно тримає, борти так не розпирає, ці крючки, вони тут, що тут чіплялися, що вони? Тут так само крепше зроблено вже. Вищі борти. А тут борти вони були ще вищі, я їх взяв, низ був трошки підгнивший, я вирізав і зробив. Не знайшов угол такого профілька на металобазі, бо якраз поїхав. На металобазі не було, на металоприйомці був тонший. А вони, я не хотів його з кількох кусків, а машина якраз так попала, була один раз. То взяв тоншого і таким методом. Поперек не варилося, варилося так, пластина з того боку, з того і знизу. Ну, щоб по цьому не лопало. В принципі, що сказати, нормальний прицеп. Ззаді зробив так само отакий саморобний захист, щоб сюди менше що летіло. Сюди не летить, ця частина не дає, щоб сюди, бо сюди весь час нападає, тріщотка не хоче клацати. А тут дав такого швеллерка, все по принципу ПРТ. Мощно скрутив, мощно зробив. Можна було ще зробити, тут таку, щоб борта можна було відкривати і вручну кидати. Вручну тут вилками вже не накидаєш, бо тут висота, певно, метрів 2. В принципі, так, непогано. Зараз продемонструємо його в роботі, що воно і як воно. Тут так само дав такого чохла. Розкидає він десь отако. Ну, це перегній, такий гній, що вже. А тут попадається вже трошки свіжого, зараз покажу. Свіжий перегній. В чому суть, просто різниця, свіжий гній так не дуже хоче розтріпувати. Напевно, треба брати, наварувати оці зубчики більше, щоб воно веселіше розкидало. Може, вони мають бути більш прямокутніші. Ну таке, в принципі, непоганий апарат. На мої об'єми його цілком вистачає. Ну, ПРТ-7 він набагато кращий, він крепший, і рама крепша, і все крепше, і продумано крепше. Вся відмінність, зараз покажу, така основна відмінність між ПРТ і РОУ, це тягне грубші ципки, тут вони тонші йдуть, там грубші. І основна відмінність це оця тріщотка. Тут стоїть ексцентрик і передача. Переставляється ексцентрик, швидкість якої тягне транспортера. Там трошки інакша будова, ну нема тут зараз такого, щоб я зняв, показав.
Ну таке, зараз продемонструємо його в роботі. Як з кабіни зніму, як буде видно, не знаю. І так, розкидав чергового розкидача. Як бачите, днище ще в фарбі, так як казав, що раму я знайшов нуль цього, можна сказати, ото що дишля нема. І ще забув сказати, бо може хтось питається, що це таке, для чого воно. На літо знімаю барабани задні і відкручую два болта, вертаю туди і зварив такого бурта і прицеп використовую для перевезення зерна, солома, що хоч можна возити. Ну, то, що недолік, що він бортовий, якби скидати приходиться вручну лопатою. І елеватори можна знімати. Тільки що їх потім дуже марудна робота їх поставити. Отак зараз зазніму, як я розкидав. У нас же дощі, якби кожен день дощ, а місцями великий дощ, а то сніг. Сьогодні трошки підмерзло. Це буває, якщо побагато йде, тріщотка не дає ради, вона тріщотка спрацьовує і отакі кучі падають. А так, в принципі, я думаю, вже не руками, вже лучше. Холоднувато, на завтра дощ. Ну, вивіз трошки. Ще є що трошки що возити. Ну, всім дякую за увагу. З вас лайк, з мене знову якесь відео.